Повномасштабна війна не зупинила домашнє насильство, а навпаки, поглибила його. Соцпортал поспілкувався з Валерією Бондар, психологинею «Ла Страда Україна», щодо того, як уберегти себе від аб'юзу, куди звертатись у критичній ситуації та де отримати психологічну допомогу. Ми поставили Валерії 8 запитань, створили 8 коротких відео, які, на нашу думку, варто переглянути тим, хто хоч раз відчував себе в небезпеці в сім'ї або переживав за близьких. Запитання четверте. В яких випадках до вас звертаються діти? Як ви їм допомагаєте?
Національна гаряча лінія для дітей та молоді, вона працює так само цілодобово. Ми надаємо як телефонні консультації, так і текстові консультації. Зокрема, ми надаємо психологічну підтримку. Це такий основний аспект нашої гарячої лінії підліткам, дітям, молодим людям, батькам, які звертаються щодо дітей. І основний акцент – це захист прав дитини. Тобто, окрім того, що ми підтримуємо психологічно, ми враховуємо захист прав дитини. І, зокрема, якщо дитина звертається про домашнє насильство, повідомляє про те, що там її ображають або б'ють рідні, однолітки, які там часто звертаються діти щодо булінгу, ми надаємо, окрім консультації правничої, інформаційної та психологічної, ми також можемо і маємо право звернутися до органів державної влади, це Національна поліція, служба у справах дітей, з дозволу абонента або абонентки, тому що лінія є абсолютно анонімною, і якщо абонент або абонентка надає інформацію про себе, тоді ми можемо по алгоритму зреагувати, звернутися до органів державної влади, щоб вони безпосередньо зреагували. Це такий важливий момент нашої роботи, тому що дуже багато ми приймаємо таких звернень, дуже багато ми звертаємося і до прокуратури, і до Національної поліції, і до служби у справах дітей, тому що своєчасне виявлення та реагування, воно рятує життя дітей, навіть якщо їм здається, що це просто сварка, і мама, тато насварилися, там один раз підняли руку, для дитини, типу, це ок, вона розуміє, що там в майбутньому це може не повторитися, а коли ти починаєш з нею спілкуватися, розумієш, що це відбувається на систематичній основі, просто дитина не хоче це виявляти і розуміти, тому що боїться, що якась там буде загроза для батьків. Тому гаряча лінія, вона максимально зосереджує свою увагу на психологічних консультаціях, тобто ми спочатку підтримуємо дитину, виявляємо, яка її потреба, і після цього ми там розуміємо, що є потреба звернення далі.